Раша, Раша, Америка параша. Ну, нагадаю, там в них, типу, це зараз Америка параша, потім в них там все ж дуже швидко змінюється. Ну, окей. Ага. Що ви кажете? Орел і решка? В Маріуполі в нашому? Понял. Зараз робимо. Друзі, всім привіт. Це Анатоліч не мовчить. І зараз ми з вами поговоримо про одне з найпопулярніших шоу свого часу на українському та й на російському телебаченні, яке дало нам насправді фантастичні імена крутих людей, таких як Андрюха Бєдняков, Антон Птушкін, Женя Синельников, Леся Нікітюк. Дійсно, дуже крутих українських телеведучих. В той самий час там були, звісно, і такі, як Регіна Тодоренко, і Настя Івлеєва. І от з'явилася новина, от я зараз її читаю, зараз я вам покажу, про те, що в Росії збираються знімати «Орел і решка» без дозволу, ну, відповідно, власників цього «Орел і решки». Значить, збираються знімати, ось читаю, значить, російське опозиційне видання «Можем объяснить», що збираються знімати «Орел і решку». Значить, за словами Івлеєвої, пам'ятаєте таку Івлеєву, яка з Птушкіним якраз вела, перший випуск шоу присвячений Золотому кольцу Росії, туристичному маршруту містами на північ від Москви. Але вони там збираються і в Маріуполь поїхати. І коли з'явилася оця новина, мені скинули про такого блогера донецького, якого звуть Космонавт з Донецька, який, типу, зовні, типу, такий робить трішки закос під Антона Птушкіна. І насправді в нього нереально йобнуті тіктоки, де він розповідає про те, який класний Донецьк. До речі, саме з його тіктоку я колись взяв новини про те, що в Донецьк приїжджала група «Звірі». От я зараз ми подивимось декілька його тіктоків. До речі, тут буде і тема про чому мова важлива, а чому як-то не важно на якому язикі. От зараз ми про це також поговоримо. От такий тікток, де група «Звірі» приїхала в Донецьк. Це я побачив у нього.
Группа «Звери» приехала в Донецк, прикиньте.
Он сидить, співає. Ну, це якраз у нього я це побачив. Потім у нас там був цілий епізод про рокерів, які виявилися кінченими абсолютно. І серед них якраз і група «Звірі». А зараз, коротше, цей, типу, Антон Птушкін на мінімалках, підробка під Антона Птушкіна, просто нереальний фанат Росії, нереальний фанат Путіна, і він постійно, в нього всі тіктоки побудовані на тому, як він любить Росію, як круто зараз в Росії, бла-бла-бла. Ну, от декілька з них ми зараз подивимося. Так, дивимося, «Чудо технологій в ДНР» називається його тікток. Чому ми його вирішили подивитися? Бо насправді хтось думає, що це типу фанова історія, нікому не важлива, але такі, як він, насправді популяризатори оці Русского мира, такі як Кирил Сіріус, оцей, там Королева ДНР. Тобто вони там типу крінжові, але вони заповнюють собою поле інформаційне, створюючи ілюзію, що дійсно це там весело і прикольно бути мешканцем окупованих територій. І до того ж вони ще й прославляють там Росію матушку, там Путіна і всю іншу херню. В нього є дуже цинічні відео з Маріуполя, які типу веселі, але ну, ми зараз їх подивимось. Але перед цим от декілька відео з Донецька. Здається, що це прикол, але це не прикол. От подивіться, наприклад, це відео.
Украинцы, а у вас есть такое? Вы просто посмотрите на это чудо техники. Это первая вода самообслуживания в Донецке. Сюда можно карту любую, да, прикладываешь. Сюда пятилитровку кидаешь, либо 19 литров даже есть, можно вот тут поставить. И само собой наберет. То есть не надо никаких людей, оно само собой. Женя, ты видел когда-нибудь такое?
У вас такого никогда не будет.
Украинцы.
Я не знаю, ну це може прикол. Ну, якби це знімали, типу, пародію на донецьких блогерів, то я б зрозумів. Але це, я так розумію, ну, типу, не прикол. 14 тисяч коментарів там. До речі, дивовижна статистика, 15 тисяч лайків і 14 тисяч коментарів. Я такого ще не бачив. Ну, там, звісно, ну, зазвичай люди пишуть, що це, ну, це прикол, але, можливо, він, до речі, так і зробив в такому стилі, щоб, типу, люди писали, який ти довбойоб. До речі, він жартує на тему того, що в Донецьку немає води нормальної. Ну, я просто нагадаю, що в Донецьку все було добре з водою до того, як в 2014 році сепаратистські сили за підтримки росіян не встановили маріонетичне, оце там, не знаю, як воно там називається, там Мотороли, Гіркіни і так далі, захопили наш Донецьк. При, насправді, тому, що більшість Донецька була проукраїнською, ну, принаймні, давай так, більшість, можливо, була, типу, їм було все одно, але проукраїнська сторона була точно не менша, ніж тих, хто виступав за так званий ДНР, ЛНР, я думаю, що в рази більше. Але Росія зробила так, щоб це виглядало, ніби вони там дійсно прям чекали Росії. Там декілька тисяч маргіналів, цього виявилося достатньо. От їхні тіктоки про воду, подивіться. Як вкрасти мешканця ЛДНР? Ну, типу, водою заманити можна. Ну, це натяк на те, що там немає просто води. Ну, чи варто вам щось розповідати, чому там немає води? Я думаю, що ви чудово це розумієте, чому там немає води. Тому що, <laughs> бляха, це невизнаній території, тому що такі, як він, насправді, я не знаю, він там народився в Донецьку чи ні, але дуже шкода, що такі, як він, популяризують от життя в гівні. Ну, я думаю, що реінтеграція таких територій, вона буде непростою дуже, але не знаю, я от думаю, от коли такі, як він, скоріш за все, вони втечуть, бо, скоріш за все, їм будуть там Звинувачувати їх в державній зраді і так далі. Хоча, з іншого боку, мені було б дуже цікаво з такими людьми поспілкуватися, почути їх аргументацію, але це майже неможливо. Дивимось, значить, афішу концертів в Донецьку, ну, щоб ви розуміли. Нагадаю, да, Бійонсі, Ріана, Ліга Чемпіонів. Це було раніше.
Раша, Раша, Америка. Или вот, например, «Бескрайняя тайга окутала меня». Исполнители этих песен приедут в ЛДНР уже в эту пятницу в 17:00 и выступят в Луганске в Опера Саунд Холле. Мы со своим маленьким космонавтом обязательно приедем. Что бы вы выкрикнули в толпе в первую очередь? Пишите в комментарии.
Раша, Раша, Америка, параша. Ну, нагадаю, там у них, типу, це зараз Америка параша, потім у них там все ж дуже швидко змінюється. Ну, окей. Так, ще одне відео подивимось з Донецька. Давайте подивимося.
Почему в ДНР так много людей с самого утра? Потому что все они хотят почти бесплатно получить кроссовки. Скидка
Ну, ви ж зрозуміли, що це мова йде про підробки кросівок. Ну, на всяк випадок. Раптом хтось думає, що на ринку в них продають оригінальні Nike, там, Мугі і так далі.
99%. Как вам такое? Прям как вероятность победы России над санкциями уж точно. Дольче Габбана, Лакоста, Уги, Адидас, Найк, Соломоны. Все это можно купить на майском рынке, крутануть барабан и выиграть скидку от 15 до 99%. Ну как можно после такого не любить русский Донецк, а? Почему?
<coughs> Блядь. Хто не зрозумів, я можу пояснити, як після такого можна не любити русский Донецьк. Русский Донецьк, давай так, український Донецьк, одне з найбагатших міст України, а можливо навіть Європи, з найбагатшим автопарком, з найкрутішими бутіками, з гідними зарплатами, з бізнесом, який розвивався. І зараз русский Донецьк – це підробки на Лакосте, Дольче Габбану, на от там разъебанном рынке. От тобі якби чудова ілюстрація вітрини руського міра. Що таке русский мир? Русский мир – це оце от реклама цього гівна. Як можна не любити такий русский Донецьк? Мені здається, очевидно. Дуже легко не любити ось такий русский Донецьк. Так, подивимося ще одне відео. Значить, давайте напишемо Путіну пару хороших слов. О, це ми можемо, до речі, але <laughs> можете написати тут в коментарях Путіну пару хороших слов. Подивимось TikTok цей.
Дончане перестанут любить Путина, если я задую эту свечу. Любят? Проверим у других. Задуть свечу.
Ну, ни хрена.
Ни хрена?
<laughs> Нифига не получается.
Все, отлично. Не получается?
Батя, охеренний прикол, понял? Свічка, яку, типу, неможливо задути. Це ти...
Да.
Не получается.
Бля, і він сюди умудрився вкрутити, типу, я типа, перестану любити Путіна, якщо... Тобто це така, ну, не те, що нативна гівнореклама, а просто він в лабешнику це про, там, про любов до цього монстра.
Классная свеча.
Да не свеча классная, а президент.
Президент тоже классный.
О!
А? О?
И потому что мы любим Путина.
Все почему? Да, так и есть. А за что Путина любите вы? Пишите в комментарии.
Ну, там 746 коментарів, я міг би вам почитати, але <laughs> мене YouTube забанить. Але можете написати тут під цим відео пару коментарів. Так, а тепер трішки про культуру. Значить, ви бачили, що там раніше рекламували Бейонсе, зараз рекламують приїзд какой-то групи, яка поє «Раша, Раша, Америка, Параша». А зараз от він рекламує актера із серіала «Папины дочки». Пам'ятаєте, такий був серіал? І до чого веду? Один з акторів кадетів, зараз один з найогидніших пропагандистів. «Папины дочки» приїжджають от в Донецьк, розповідає, як він машину покупає СВОшникам. Ну, коротше, це для тих, хто досі дивиться російські серіали, про те, що ну, культура ж не виновата. Ну, що виноваты актери із «Сватов», що війна почалась. Ні, ми будемо дивитись цю херню. Да, вони підтримують СВО, да, вони гуманітарку бойцам, воинам, русским освободителям СВО збирають. Да, ну это же не имеет значения, ну это же не політику-то лепите. Ми звичайні люди. От для тих от наступне відео, подивіться.
В Донецк приехал папа из папиных дочек и рассказал всем, как он
Вот такую музыку надо наложить, такую грустную, тогда будет вообще классно видео смотреться.
подарил нашим бойцам машины.
Может быть, эта машина принесет кому-то удачу. Мало ли, может быть, спасет чью-то жизнь. Ее пригнали сюда, и она сейчас в санитарных частях. Ну, в общем, она на передовой. Вторую машину нашлись отзывчивые люди в нашем театре, собрали на эту машину деньги и ее тоже вот пригнали. Я чувствую, как и многие мои друзья, личную ответственность.
Мої друзі з театру, тобто це не ця істота сама збирає на машину, а це, ви бачите, представники так званої російської культури. Нагадаю про кенселинг російської культури в Європі, у світі, коли кажуть, а при чому тут балет, а при чому тут Тургенєв, а при чому тут Достоєвський, да, а при чому тут Чайковський? А ось при чому. Мої колеги, театрали, собирають бойцам на машини на СВО. От тобі проста відповідь, чому культура не може бути поза політикою. Тому що такі от, як цей папіни дочки, радіє про те, що є машина. Може, машина ця його зіб'є найближчим часом, хотілося. Так, подивимось ще одне відео, на цей раз з Донецької школи. Продовжимо тему культури і освіти в даному випадку.
Донецк может похвастаться не только кассой самообслуживания, но и квадрокоптерами. Их делают в школе. Это ты делаешь?
Да. Приложение уже пишет, что он готов к полету. Это хороший знак.
Ты знаешь, в ДНР еще школа, где такому учат?
А вроде нет.
И ты готов, когда со временем на постоянке для наших, может, защитников это делать?
Если я сейчас в этом окончательно разберусь и он взлетит, в месяц штук 30 буду собирать. Но
Донецк может.
Колишні українці, да, які, скільки там йому було, думаю, років 7, коли росіяни прийшли в Донецьк, цьому хлопчику. Зараз йому, відповідно, років 16, да, там це старші класи, збирає коптери, які використовують FPV-шки для вбивств українців. Мені дуже шкода, що ми також допустили, що таке відбулося з нашими дітьми в Донецьку. Тему культури продовжимо виставою в театрі кукол. В театрі кукол в Донецьку. Ти був колись в театрі кукол? Я теж не був, але що там відбувається, зараз ми подивимося.
Каждый уважающий себя патриот России и Донбасса должен увидеть новую постановку о боевых действиях в Донецком театре кукол. Здесь вся
Бляха. Постановку об СВО в театрі кукол. Ну, тобто вони в такі місця цю херню свою засовують.
правда о военных событиях, как все начиналось в 14-м и продолжается сейчас. Как мамы ждут своих мужей и сыновей. Я аж два раза всплакнул. А перед спектаклем можно полюбоваться самим театром. Смотрите, как тут красиво и как много разных кукол. И да, это не только для детей, но и для взрослых, в том числе Большой России, которую поедут покорять артисты Донецка.
Ну, це, конечно, жопа в театрі кукол про то, как все началось в 2014 году. Це, до речі, ми знову ж таки, я хотів би нагадати, що дуже багато акторів переїхали із Донецька, із Луганська в 14-му. Та я хочу сказати, із міст, наприклад, з Маріуполя багато акторів виїхали. І більшість акторів з українською позицією, звичайно, їм велика шана. Вони, наприклад, в Ужгороді актори з Маріуполя знайшли себе і роблять вистави. І в Кривому Розі, в Києві. І це, ну, звичайно, це трагічна історія. Я навіть не хочу тут жартувати на цю тему. Тому просто скажу, що всі, хто лишився, всі, хто бере участь в подібних колаборантських заходах, це, звичайно, зрадники, зрадники країни, зрадники себе. Вони там, може, себе якось виправдовують, що ми там, ми русські там, і так далі. Ну, цьому насправді немає ніякого виправдання, немає. Вони, ну, неможливо не розуміти, в яке гівно вони завели своє місто. Да? Ті, хто або мовчки спостерігав за окупацію Донецька, або навіть підтримав це. Але зрозуміло, що люди, ми такі, що ми не хочемо ніколи визнавати своїх помилок. Ми не хочемо казати, ну да, бо, ну, довбойоби, да, там, просрали, да, там, помилялися, да, так далі. І те ж саме, я думаю, в Криму люди так само думають. Я просто хочу, щоб ми не забували, і тут не треба себе вмовляти, тут є просто очевидні факти, що правда на нашій стороні, на нашій стороні світло, Ми ні на кого не нападали, ми ні в кого нічого не хотіли забрати. І це дивовижно, коли вони там під православними слоганами йдуть вбивати українців просто заради, я не знаю заради чого, заради того, щоб дід ввійшов в історію і божевільний. Про культуру і про російську мову. Наступне відео з Донецька, але воно пов'язано з нашим Херсоном, який зараз потерпає від обстрілів кожен день, де росіянці влаштовують сафарі з дронів на українців, на цивільних. Можемо подивитися оце відео про Херсон і чому культура і мова це і освіта, звичайно, це важливо.
Вы точно не видели такую крутую книжечку. Это «Азбука Херсона». Между прочим, автор книжки девочка Миласик из самого Донбасса. Представляете?
Девушка Миласик из самого Донбасса. Ну, я відкрию таємницю, що це, скоріше, мальчик із самого ФСБ, автор цієї книжки, а не девочка Миласик з Донбаса. Але ось я просто нагадаю, що як тільки вони заходять в українське село, в українське місто, вони знищують все українське. Чого ж вони міняють прапори? От мені просто цікаво, якщо вони так не проти України як такої, да, чому вони змінюють прапори, чому зникають всі українські книжки з бібліотек, чому в школі все з'являються портрети Путіна по всіх школах і отакі от книжки.
Буква А — это арбуз. И хочу вам показать букву Х. Это, конечно же, Херсон, земля родная, дарит людям урожай. Здесь из года в год родится наша русская пшеница. Ну как круто. Напишите в комментариях, как вам эта книжечка.
Я б на літеру Х сказав, що хуй вам, а не Херсон, скоріше отак. Але, ну, таке вони, певно, що надрукують. Це для тих, хто розповідає про те, що не важно на якому язикі і так далі. Просто хотів би нагадати. І подивимося ще одне відео зі школи в Маріуполі про освіту і культуру. Дивіться, цитата Путина: «Успешное будущее человека зависит от качественного образования и разностороннего развития», В.В. Путін. Ну, взагалі, можна уявити, що в нас на стінах в школі десь в Україні цитата Зеленського якась? Мені здається, ні, да? Чи Порошенка? Мені здається, таку <laughs> хуйню не робили в нас, слава Богу. І он, дивіться, бачите, ДНРівські прапори, російські прапори он зверху, ось якийсь солдат, он, бачите, і дітки. От у всьому цьому, дивіться, діти. Ну, звинувачувати дітей у чомусь, зрозуміло, ну, можна хіба що звинувачувати батьків, яких не вивезли, коли в них був шанс. Але, знову ж таки, ті, хто лишився, у кожного є своя історія. Я неправильно, да, сказати, от ти не виїхав з Маріуполя, ти зрадник. Це не так. І діти, які от зараз ходять в ці школи, ну, уявіть собі, у дітей зараз відбувається в такому віці, да, формування їхніх поглядів, а вони, уявіть собі, живуть повністю в російськомовному полі, навколо прапори, навколо Путіна, навколо всякі пісні, там, Макана, там, хто там, них там, не знаю, Басти і різно інші хіроти.
Там нілети і так далі. От і зрозуміло, що вони ростуть ось тими, ким вони ростуть. Ну, от такими. Ну, це не... Їх неможливо звинувачувати. Вони живуть в такій паралельній реальності, де дядя Путін хороший, де є погані якісь українці, які хочуть їх знищити всіх. Чому їх хочуть знищити, їм, звичайно, пояснювати не будуть. І як це українці придумали собі, що хочуть знищувати дітей Донбасу, ну, звичайно, їм ніколи не пояснять, бо немає цьому пояснення. Але, ну, от я чому показав цього блогера, бо це так, ну, таких блогерів багато. І от за цією там ширмочкою такої так, безобідного такого дурачка, який косить під Антона Птушкіна, звичайно, ховається чергова частина пропаганди. Я впевнений, що він отримує гроші від ФСБ. ФСБ, взагалі, там інші комітети російські, вони витрачали шалені кошти на те, щоб підготувати українців до вторгнення в 22-му році. Да, добре, що ті, хто тут ці гроші мали відпрацьовувати, Медведчук і там його посіпаки, таких там Діана Панченка, Макс Назаров і різна інша хуйота, що вони все це розкрадали. Хтось встиг скористуватись і там живе зараз за кордоном, там всякі Мураєви і так далі, а когось посадили. І зрозуміло, що їхній план не вдався. І в Донецьку, точніше в Харкові їх не зустрічали з квітами, бо Харків бачив, у що перетворився наш Донецьк і Луганськ. І так само їх, звичайно, ніхто б не зустрічав тут в Києві з квітами. Ну, їх зустріли, дали піздюлей, і вони зробили жест доброї волі, втративши десятки тисяч людей, відступили. Ну, це окрема вже історія, але такі, як цей космонавт з Донецька, де він? Зараз ми його покажемо, де цей? Ось він. Ці обличчя точно ми маємо знати, бо саме з них формується страшна пропаганда, яка промиває мізки українцям, які, от, наприклад, як ці дітки ростуть в таких умовах. Ось так. Тому, що можу сказати в кінці? Все буде добре. Я мрію повернутися і в Донецьк, і в Маріуполь, і в Луганськ. Я був у всіх цих містах фантастичних. Я мрію поїхати в Крим, і я впевнений, що ми це зможемо зробити. Питання часу. Підтримуйте Збройні Сили України, будьте котиками. Слава Україні!